Протягом одного дня онкологічні захворювання шкіри виявили одразу у півтори тисячі українців. Такі невтішні підсумки Дня меланоми, який проходив сімнадцятого травня. Перші місця в онкологічному рейтингу займають південні області. Тож з літньою засмагою медики радять бути дуже обережними.
У день меланоми обстежили майже десять тисяч українців. вісімсот дев'яносто п'ять пацієнтів пішли з діагнозом рак шкіри, сто шістдесят вісім – меланома. Саме вона найстрашніша. За півроку меланома може пустити метастази і призвести до смерті. Якщо ж виявити її на ранній стадії, у дев'яноста відсотках випадків хворобу можна вилікувати.
Для нас успіх – це кількість оглянутих пацієнтів і те, що може вас здивувати, насправді кількість виявлених меланом і раків шкіри. Тому що чим більше меланом і раків шкіри ми виявимо в цей день, тим більше вірогідність того, що життя людей буде збережено.
Є кілька критеріїв, які мають викликати у вас занепокоєння. Перше – асиметрія, якщо умовна вісь ділить родимку на дві нерівні половини. Друге – поява на краях родимки нерівностей та зазубринок. Будь-які зміни в кольорі, його неравномірність, збільшення розміру родимки і поява на ній кірочок, кровоточивість і втрата волосся. Оглядати себе і рідних радять раз на місяць. Допоможе і сайт родинки крапка ком крапка ю а.
На этом сайте есть э, специальные тесты, специально разработанные институтом э, доктора Богомолец, которые позволяют довольно-таки точно э, причислить человека к группе риска или э, указать ему на основные признаки, на которые стоит обращать внимание.
Інститут доктора Богомолець вже п'ятий рік поспіль проводить дні безкоштовного обстеження на меланому, а також безплатні курси підвищення кваліфікації для лікарів, адже, як показує цьогорічне обстеження, дерматологи часто не можуть діагностувати меланому.
К сожалению, э, были ряд пациентов, которые рассказывали о том, что они обращались к дерматологу по месту жительства, и дерматолог их лечил э, ну, разными э, методами. И, к сожалению, э, такие пациенты не были вовремя направлены к онкологу.
Меланома, на жаль, коли вона є на шкірі, вона не болить. Вона болить тільки тоді, коли вже з'являються метастази в життєво важливих органах.
Варто пам'ятати і про профілактику онкозахворювань, адже з тридцяти міст, в яких провели обстеження, перше за кількістю виявлених випадків меланоми посіла сонячна Одеса. Найбільше захворювань на рак шкіри в Херсоні. Сімферополь – лідер за всіма іншими онконедугами. Тож лікарі закликають не засмагати з десятої ранку до шістнадцятої і не відвідувати солярії. Також не заклеювати родимку пластирем, бо він збільшує шкідливий вплив термічного ефекту. Наталія Білогурова, Юрій Ростахай, телеканал «Київ».